Друзі, усім привіт, слава Україні! Сьогодні виїхав покопати на одне чудове місце. Значить, тут Київська Русь та раннє середньовіччя. Зараз переключуся і покажу кількість кераміки, яка тут є. Просто вражає. Хочу подякувати усім вам, підписникам, глядачам та гостям мого каналу, за те, що підписуєтеся, проглядаєте, коментуєте, ставите лайки, поширюєте мої відео. Респект. Дивимося до знахідки і ганяємо, шукаємо щось цікаве. Так, ось тут в мене є знахідка, але перед тим вам покажу, яка тут кількість кераміки. Ну, під ногами все просто в кераміці, ось дивіться. Дальше, дальше. Ось тут. Але не хочу вам показувати кераміку. Ось дивіться. Ось. Зараз виключу пін. Корона ворона. Зараз помиємо, подивимося разом. Перед тим вам покажу, що я ще знайшов, бо вже ходжу фактично десь хвилин 40. Ось такий якийсь гудзичок був цікавий. Ось такий, не знаю, браслет чи закінчення якесь ремінне. Бачу якісь мінімальні узорчики на ньому. І ось помив монетку. Скарбова, але вбита. Зараз помию цю та й подивимося. Так, ну ось монетка вже помита. Це корона ворона. Бачите, заржавілі окисли на ній. Значить, вона десь була біля заліза або в якомусь залізному предметі. Ну, це вже ніхто не буде знати, де вона була. Зараз вона вже в мене в копілці. Вибачайте, друзі, за вітер. Що маємо, то маємо. Бігаємо, шукаємо і знаходимо щось цікаве.
Топчуся довший час. З сигналами дуже важко, там знайшов одну монетку, і то вона мені в руках розломалася. І зараз ось тут ще одна, бачу, монетка є. Зараз я помию. Вітер в онлайні не буду мити, вибачайте. Тому що вам так само надує, як і мені. Ось та монетка, що перед тою знайшов. І ось та, що я тепер знайшов. Нічого не видно. Тут трошки надгризана. Вдома в лимонку кину. І подивимося, що за монеточка. Важко, друзі, ходити, слідів багато, сигналів мало. Друзі, далі виходжу в поле поміж сліди. Здалека думав, якась монетка. Це якась кераміка. Не це хотів вам показати. Ось відбиточок. А ось тильничок від ножа. Шмурдяк ще менше викинув. Ще якийсь там обломочок.
Сумно. Скажу вам чесно, сумно. З другої сторони, знахідки не родяться, ну, але надіємося всі на орку, що орка щось викине. Так, друзі, що це тут піном намацав? Здається, хрестик. Хрестик, друзі, але він горів. Ну, мити його зараз не буду. Смислу нема. Це КР. Перша знахідка за півгодини, напевно, можливо, хвилин 40. Сумно. Ну, але доля любить впертих, а я впертий. Ось, друзі, далі кручуся по тій уранині. І недалеко фактично від цієї, можливо, монетки. Ось дивіться, поверхневий сигнал. І ось така монеточка. Ось зараз попробуємо її помити. Але де? Зараз, зараз, зараз. Де є та водичка? Так. Монеточка, але закисша ось тут. Якщо передивитися, видно орла. Ну, дома вже буду гарно відмивати. То саме поле, то саме місце. І ось щось кругле, а ще й надірване. Монетка, друзі. Оббита, можна потерти.
Можна потерти. Води не треба. Шкода. Ось трактор плугом кусочок відірвав. Знайшов монету. Думаю, якийсь совет або крейцер. Ну, дивіться, слухайте, як дзвонить. Почистив. Бачите, це фальшак тих часів. Ну, тут нічого не видно. Ця сторона більш-менш. Ось тонесенька монеточка. Була би срібна, техніка би вже її поламала. Ну, не завжди туди попадалися і цікаві цілі монетки. І великі, і малі, різні. У нас, друзі, ще один сигнальчик був. Думав спочатку якась жбонь. Бачите, ось метал. Але це обручка. Каблучечка ось така. Не йде. Добре, кидаю в хабарницю. Шукаю щось цікавіше. Нарешті є якийсь сріблячок. Зараз ми його помиємо і подивимося, хто такий.
Що за монетка? Ой, блін. Надії мав дуже великі на це місце. Погоня. Ну, вже вдома краще відмию. Солід. Кладу в копілочку і пікаю далі. Ось, друзі, старі сліди, якщо ви бачите, ось вони пішли, бачите? І буквально від сліда 20 сантиметрів сигнал. Ось він. Ось. Є в нас маленька монетка. Корона ворона. Бачите? І таке можна пропустити. Я думаю, тут земля як вляжеться, хороші дощі пройдуть. Тут знахідки ще будуть. Але поле вже б'ють руками. Отак, монетка. Дома відмиємо, зробимо гарне фото. Тим часом кладемо в хабарничку і поки що видно, пікаємо. Здається, друзі, в мене є ціла монетка. Ось. Вона тонесенька. І срібна.
Щось фокус. Щось здається цікаве. Солід якийсь. Зараз виключу пін. Солід якийсь цікавий. Подивимося зараз. Що він цілий закисший? Що таке? Щось незвичайне, друзі. Якийсь цікавий буде солід. Добре, кидаю в копілочку і шукаю щось цікавеньке. Сигнал. Обручка. Може і ні. Таке як болото. Друзі, це перстень. Це, друзі, перстень. Патина залазить. Ну, що тут мочар така. Ну, саме головне, що ціленьке. Найголовніше, що воно ціле.
Завершився сьогоднішній мій коповихідний. Покопав тяжко, але з результатом. Так. Тут металопластика. Ось тут монети. Маємо 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 монет. Можливо, 11. Та я би не сказав, що так погано. Результат, в принципі, непоганий. Ось перстень ще під кінець дня порадував. Ще якийсь обломочок. Тут якісь обломочки вам не показував, тильник. Ще десь один тильник є, ще якась накладочка є. Видно, шмурдяк кинув, вам не показував. Ось такий, друзі, результат. Бажаю вам таких знахідок навіть кращих. Бажаю усім нам миру та добра.